Чи я мудак за те, що не став захищати брата від його колишньої дружини? У мене 26 років, є брат 29 років, який прямо зараз проходить через досить неприємне розлучення з його жінкою Євою 30 років, і це повністю його вина. Моя невістка розлучається з ним, тому що її дістала його неповага, плюс вона втомилася від стосунків брата і нашої мами. Я відразу зрозумів причину, тому що він так поводиться не тільки з нею, а взагалі в усіх своїх стосунках. Для деякого контексту, мій брат – золота дитина, особливо для моєї мами. Для батьків ми з сестрою, старша з нас, завжди залишалися в тіні брата і його досягнень, що й перетворило його на неймовірно зарозумілого синочка-корзиночки, навіть коли він виріс. Без приховування скажу, у брата з нашою мамою стосунки явно нездорові. Він стверджує, що я просто не знаю, як повинні виглядати нормальні стосунки між мамою і сином, що цілком справедливо, бо я своєї матері не люблю. Але у них взагалі немає ніяких особистих кордонів один для одного. А моя мати з тих ось вкладних матусь, які «я найважливіша жінка в житті мого сина». Вона змагалася з його дівчатами, поводилась огидно по відношенню до них. І Єва не була винятком, просто вона терпіла трохи довше, ніж всі вони, але до недавнього інциденту. Він був у будинку батьків, коли Єва написала йому щось на тему угоди про опіку над їхньою дитиною. Це переросло в сварку, в якій він образився на всі лади і говорив, що їй потрібно подорослішати, а мама сиділа поруч і підбурювала. Останнє, що йому написала Єва, було: «Ось цицьку мамину витягнеш з рота, молоко на губах обсохне, тоді й поговоримо, не раніше, ніж ти будеш поводитися як дорослий чоловік». А потім вона його заблокувала. Він був такий злий, що розповів нам про все, а я не зміг стриматися і розреготався. Я запитав брата, що ж він чекав, якщо він і справді прибіг додому до матусі плакатися їй на коліна. Це розлютило всіх, включаючи моїх батьків, і вони накричали на мене, що я не підтримую брата. Тепер ніхто з них зі мною не розмовляє. Моя сестра на моєму боці, вона підтримує Єву, але вважає, що сміятися над ним, коли йому боляче, було трохи мудакувато. Чи я мудак за те, що не захищаю свого брата? Автора визнали не мудаком, але у нас є оновлення. Через пару місяців я вирішив зв'язатися з Євою. І, зізнаюся, мене це трохи нервувало, тому що вони розлучилися і все таке, адже мало хто захотів би і далі спілкуватися з кимось з такої сім'ї, як наша. Але за вашими порадами я вирішив рухатися далі. Так що я просто написав їй наступного дня, вирішив уточнити, чи все у неї добре. На мій подив, вона досить швидко відповіла, і ми навіть трохи поговорили. У неї все непогано, принаймні настільки, наскільки це можливо, після закінчення семирічних стосунків.
Адже це досить важко. Але, за її словами, вона відчуває полегшення, стала менше нервувати, а це чудово. Племінниця трохи сумує, тому що вона рідко бачиться зі своїм батьком. Незважаючи на всі зусилля Єви дотримуватись тимчасового розкладу спільної опіки, брат весь час відмовляється і сперечається з будь-якого приводу. Він взагалі ніяк не прагне зустрітися зі своєю дитиною, що досить дивно. Що стосується всього іншого, Єва непогано пристосувалася. За її словами, вона шкодує про те, що не сказала того дня, пост вище, тому що їй вдалося тримати себе в руках весь цей час, і вона вперше не стримала емоцій, що було трохи соромно, але справило ефект певного катарсису. У підсумку ми домовилися піти в кіно, щоб я зміг побачитися з племінницею, і це мене дуже порадувало. Чесно кажучи, я дуже скучив за ними обома. Вона сказала, що хотіла б підтримувати зв'язок, так що ура! Що стосується мого брата, то він недавно надіслав мені цілу сторінку тексту, ще й посеред ночі. Я просто пробігся очима і все. Щось на тему того, що батьки мене не люблять, бо я невдаха, і що я заздрю йому, намагаючись прилаштуватися до його дружини відразу після того, як він вийняв ч. І потім ще якусь гомофобну несенітницю наговорив, яку я навіть додавати не буду. Бла, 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 все таке, я поганий, він хороший, ну ви зрозуміли. Я не відповів і навіть не прочитав все повідомлення повністю. Я подумаю про це пізніше, а може взагалі забуду. Є мені чим зайнятися в цьому житті. Виявилось, що мама і тато поливають мене брудом в соцмережах. Мовляв, я зрадив сім'ю, гімнюк невдячний. Це все зі слів кузена, тому що до мене вони безпосередньо не зверталися. Та й невелика втрата. Вони мені підкидали трохи грошенят, тому що я ще вчуся, але не стільки, щоб страждати, хоча неприємно втрачати додатковий дохід. Я вчуся на очці, хімік-інженер, а гроші з моїх підробіток йдуть на оплату оренди. Було приємно мати можливість трохи перепочити, хоча в емоційному плані я взагалі нічого не втратив. Так що так, я дам вам знати, якщо щось ще трапиться, або просто напишу ще тут. Уявіть, ніби це мій щоденник. На жаль, автор поки що не викладав ніякого оновлення. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за те, що занадто вимоглива до родички з інвалідністю? У мене, жінка 26 років, є двоюрідна сестра Марина, їй 20 років. Вона інвалід з народження, у неї ДЦП. Через хворобу у неї розумова відсталість, проблеми з ходьбою, мовленням і багатьом іншим. Але Марина дуже хороша людина, активна, добра. Ми з нею зустрічаємося в основному у бабусі й дідуся на дачі. Я люблю гостювати у родичів, а Марина влітку там і живе.
Як вище говорила, у Марини погано з мовленням, у неї ніби каша в роті, але коли спілкуємось наживо, то зрозуміти Марину можна. Біда починається, коли розмовляєш з Мариною по телефону, а голосові повідомлення – це взагалі жах. Повідомлення розтягується на 5 хвилин, чуєш тільки кректання, кашель, мукання, якісь зайві слова. Письмові повідомлення ще гірше. Марина не знає українську мову від слова зовсім. Я не граматистка, не чіпляюся до граматики чи пунктуації, сама допускаю помилки в листі, але читати Марину неможливо. Реальна фраза з листування змінила тільки ім'я подруги. Ми, Таня, хітим в затру на кінотеатри на какубіть фільму. Переклад. Ми з Танею хочемо завтра піти в кінотеатр на який-небудь фільм. Думаю, ви зрозуміли, потрібно витрачати час, щоб перекласти мову Марини українською. Не так давно бабуся створила сімейний чат, куди зібрала близьких родичів. Ідея хороша, родина тісно спілкується, але живемо в різних кінцях міста. А передача повідомлення від одного до іншого і до третього часом перетворюється на зіпсований телефон. У чаті можна відразу адресувати повідомлення широкому колу осіб. Марина в сімейному чаті стала активним учасником. Всі її читають, слухають, але я не можу. Під час зустрічі я делікатно намагаюсь донести до Марини її проблему. Мову навряд чи вже виправиш, але можна ж навчитися промовляти повідомлення чіткіше, відкидаючи зайві слова. Можна ж грамотність поправити. Так, я розумію, що хвороба у Марини дуже важка. Велика заслуга її батькам, що Марина взагалі може самостійно ходити і півроку тому навіть влаштувалася на роботу промоутером. Я не прошу Марину стати Шекспіром, але якось попрацювати над собою можна. Як, наприклад, я наводила її подругу з таким же захворюванням. Її подруга теж погано пише і говорить, але вона почала читати, стала більше займатися своєю освітою, навчилася складати слова, користується автопідбором. Незважаючи на всі помилки, текст подруги можна зрозуміти. Якщо подрузі ніколи писати і потрібно швидко накидати голосове повідомлення, то вона уважно промовляє речення. Але Марина часто відповідала, що не хоче вчитися, тому що навчання дається важко. Тобто проблема не в ступені захворювання, а в небажанні поліпшити спілкування з людьми по мережі. І я перестала відповідати на повідомлення Марини. Щоб зрозуміти, що вона намагається донести в п'ятихвилинному голосовому повідомленні, потрібно як мінімум 5 разів це прослухати. Письмовий текст доводиться читати з лупою. На запитання турботливих родичів, які обговорюють, чому я стала ігнорувати Марину, я відповідаю, що я її не розумію. Якщо їй хочеться мені терміново щось передати, нехай приїжджає до мене і доносить інформацію наживо, або просить когось іншого написати текст. Її мама сказала, що я егоїстка, раз відмовляюся входити в ситуацію людини з обмеженими можливостями. Але я знову навела їй приклад подругу Марини і нагадала, що я завжди входжу в її становище.
Потрібно Марині зашити дірку, коли ми одні на дачі, зашиваю, тому що у Марини проблеми з дрібною моторикою. Потрібно Марині піднятися, спуститися зі сходів, допомагаю. На прогулянці Марина втомилася, я буду майже годину з нею сидіти на лавці, поки вона відпочине. Коли вона була дитиною, я її взагалі сама одягала, хоча мене не просили, я просто сама хотіла допомогти двоюрідній сестрі. Чи може тепер Марина заради рідних людей хоча б грамотність підтягнути, щоб спілкування з нею не доставляло великих незручностей? На жаль, її батьки виставили мене мудаком. Як ви вважаєте, чи автор мудак в даній ситуації і чи Марина реагує, відповідає правильно, чи потрібно вона змінюватись для того, щоб автору було більш комфортніше з нею спілкуватися? А ми переходимо до наступної історії. Бабуся хоче, щоб я позбулася тварин. Я сказала, що тоді позбудусь її. Хто тут мудак? Отже, мені 30 років, і вже 5 років я живу одна. Дітей немає, чоловіка немає, хлопця немає. Працюю барменом. Живу у власній квартирі, яка дісталася мені у спадок. Тримаю вихованців, двоє котів і двоє кішок. Всі добрі. Всі регулярно відвідують ветеринара, кастровані, регулярно їдять смаколики. У них достатньо іграшок, а у другого кота ще й гардероб, сфінкс. Я дуже їх люблю і піклуюся про них, вкладаючи в це достатньо сил і коштів. Мама і відчим давно махнули на мене рукою в плані побудови сім'ї, змирившись з моїм вибором. Я регулярно відвідую бабусю по батькові, так як вона залишилася одна. Спочатку помер батько, через півроку пішов дідусь, і вона вперше в житті опинилася сама з собою. У неї підтверджена депресія, через що вона регулярно приймає ліки, і я за цим теж стежу. Вона ще молода і бадьора, тому допомога по дому їй не потрібна, хіба щось з чимось зовсім складним, так що в основному я до неї заходжу, щоб їй не було нудно. І її сильно турбує моє життя, мовляв, ні чоловіка, ні дітей, ні нормальної роботи. Плюс щоліта я вандалю по лісах і занедбаних будівлях, страйкобол і інше, що їй теж не подобається, але особливо її дратують мої коти. Вона не проти домашніх тварин. Ні, у неї самої колись була кішка, з якою я росла разом, але під час кожної зустрічі з нею я чула одне і те саме. Навіщо тобі стільки котів? Залишила б одного, а решту здала б в притулок або в добрі руки. Стільки сил і грошей на них вкладаєш, а вони ж здохнуть через років 10-15. Тобі воно навіщо? Аргументи або виправдання не приймаються від слова зовсім. Що це моє життя, і я маю право витрачати його так, як хочу, що я люблю своїх пухнастих і лисика, що вони нахрен не здалися в притулку або в добрі руки, все марно.
Кожен раз розмова йшла за одним і тим же сценарієм, і кожен раз я йшла з легким роздратуванням. Але тиждень тому я вибухнула. Мені набридла ця шарманка, але я знала, що якщо я просто зірвуся, нічого хорошого не вийде. Тому у відповідь на чергову тираду я посміхнулась і сказала: «Звичайно, ти права, так і зроблю. А заодно можна буде в майбутньому здати в притулок всіх дітей, окрім старшого. Навіщо мені стільки? Та й бабусі з дідусами теж можна здавати. В чому проблема? По одному залишити, якого більше любиш, а решту в будинок престарілих або у добрі руки». Після цього розмова швидко стихла, і я досить швидко пішла додому. Прийшла через 2 дні, бабуся нічим не показала, що образилась, але розмову про котів більше не підіймала. А мене тепер гризе совість, чи не перегнула я палицю? Можна ж було і потерпіти, але раз за разом повторювати одне і те ж я не папуга. Начебто й рада, що цю тему закрили, але начебто і на душі якось гидко. Пум-пум-пум. Отакі у нас історії вийшли сьогодні. Напишіть в коментарях вашу думку по кожній. Як ви думаєте, хто тут мудак? Ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.